Підрозділ, пару хвилин і дам інформацію, пару хвилин і дам інформацію. Сьогодні в 18:30 на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна, 9. По прибуттю до місця виклику пожежно-рятувальні підрозділи провели розгортання та на місці було встановлено, що стався вибух невстановленого предмета. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. Цю мить також прозвучав другий вибух по Привокзальній, 49. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі невстановленого предмета з подальшим горінням. Площа горіння 400 квадратів. На місці вибуху врятовано чотири